І ще одна річ, про яку дуже часто забувають, це політичний момент. Людина, яка є
Конкурентів можна взяти трошки.
підприємцем, вона почуває себе самодостатньою. Да, їй складно, вона багато працює, вона мало спить, вона завжди в проблемах, але вона знає, що вона може і вона незалежна. Людина, яка не є підприємцем, але займається маленькому. І ця людина політично, вона стає залежною. Вона в будь-який момент знає, що вона не може вийти на акцію протесту, тому що вона ж незаконно працює. Вона не може сказати комусь, що ви повинні, ви маєте, ти ж не сплачуєш податки. І от такий, ну, зміна свідомості самих активних людей, тих людей, які будують країну.
Ну, їх просто підвішують, і вони такі от на розтяжці сидять там, чекають.
Вони на розтяжці сидять або, що для мене ще страшніше, їдуть на заробітки, на захід, на схід, скрізь їдуть, і коли вони захочуть повернутися, це вже питання.
Дивіться,